І показую сьогоднішні покупки, поки записала на листочок, <laughs> потім листочок викинула щось. Невеликі покупки. І хочу спочатку почати з імбір, корінь. Корінь імбіря купили. Оце 190 грам. Дивіться, який він смішний. І зараз кілограм коштує 269 гривень 95 копійок. Отакий кусочок оце на 51 гривну 29 копійок. Ну, він дуже корисний і надовго його хватає, тому беремо. Хліб уже тут кусочок взяли. Це бородинський фірмовий, нарізаний, 400 грам. І коштує він не подорожав, він коштує 15,50, як і раніше. Так? Далі купили отакий, так, десь я тут записала ще, сир хаварті, твердий, комо, 160 грам пластинами, і він був по акції, це коштує 58 гривень 70 копійок. Вжити його треба до 4 липня 23 року. Ну, у нас він так довго не задержиться. Далі, оце такий сир взяли, але це не в АТБ, це в магазині «Свіже на». Так називається, дуже <laughs> така назва цікава. Сир Комо Кантрі, оце 642 грами по 295 гривень 80 копійок кілограм, і оце затягнуло 189 гривень 90 копійок. В АТБ ще взяли, достаю, сосиски 330 грам з молоком першого гатунку, 61 гривна 80 копійок коштує. Так, оце я трішечки так посуну. І зараз хочу сказати, що ми купили в Добробуті. Зараз в Добробуті купила я, це вже я сама там, для квітів, квітучих рослин от таке добриво, оця бутилочка на 120 літрів води. І ціна її 22 гривни. Потім були отакі полочки в холодильник, вони роздвигаються, дивіться, я їх бачила в рекламі в Ютубі, а зараз дивлюся, в нас в Добробуті вони продаються. Я вже поміряла, в холодильник дуже підходять, але Віка говорить, от якби ти ще й каструль туди менше ставила. Ну, в судочок хоче, щоб я перекладала, ну і добре. Потім я купила собі іще рукавички там, це я сама була в Добробуті, без Віки.
Оце 20 гривень ці рукавички. Я так потихеньку на літо їх скупляю. І оце купила розсадницю оцю. Вона такого розміру 400 на 260 і висота 80. Коштує 34 гривни. Ой, тут ось навіть чек з добробуту. Там зовсім теж мало, погано видно. І у мене така вже є. Але я там зробила отак дірочки, а цю я лишу так і сюди виставлю стаканчики. Хочу туди посадити огірочки в стаканчиках. Ну, 34 гривни, думаю, недорого. Оце й купила. А мені в добробут лучше не заходить, чи краще. Мені там все щось треба. То те побачила, то інше побачила. Ну і отож, і треба купляти. Ну, оце такі невеликі покупочки були сьогодні. В АТБ, Добробуті і в Свіжина.